16 грудня у Сумах вшанували пам'ять захисників України Володимира Шила та Валерія Слюсаренка. В останню дорогу проводжали захисників рідні, друзі, колеги та побратими воїнів. Тарас Федорченко розповідає, Володимир Шило загинув 6 грудня в Донецькій області внаслідок артилерійського обстрілу. Йому було 48 років.
Що такого, що його, що меншого брата знав. І в одному домі на Роменській тут жили в малосімейці, і сюди ж переїхали.
Ми разом виросли, в одному дворі гуляли. У нього теж брат був дуже гарний, теж погиб. Дуже хороший хлопець, безобідний. Його забрали больним, з поганим зором, зі слухом. Він пішов. Ми його будемо пам'ятати.
Сім'ї в нього не було. Ну, він не пив, не курив, матері допомагав. От. Ми не думали, що його заберуть, тому що, ну, він і в армії не був, він страдав здоров'ям. І зор, і слух у нього, але пішов захищати, пішов, свій долг віддав.
Цього ж дня у Свято-Георгіївському храмі відбулась поминальна панахида за полеглим солдатом Валерієм Слюсаренком.
Дуже гарні слова, я тільки можу про нього сказати. Це була дуже чуйна людина. Він дуже був компанійський, він був завжди душа, душа колективу, душа всіх людей, які його оточували. Він був ніколи мимо не пройде, щоб він комусь не допоміг.
А мій це зять, дочкин муж. Теж любила, як зятя, хороший чоловік.
Він пішов до
Скорбим. Мог би й не піти, ну він на групі був.
Він міг би не піти, він з перших днів пішов.
Міг би не піти, ну, сказав молодий у нас внучкин теж мальчик на війні, і він каже, що ж я буду диван облажувати, теж пішов воювати.
Дуже хороша, відзивчива людина, допомагала, старалася. Дуже шкода хлопця.
Наступного місяця Валерію Слюсаренку мало виповнитися 58 років. Військовослужбовець загинув 6 жовтня під час виконання бойового завдання, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Обох воїнів поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.